В наш час ми можемо бачити велике різноманіття різних меблів. Тож запрошую вас на виробництво. Перед тим, як меблі потрапляють до наших будинків в такому вигляді, дерево проходить довгий шлях від моменту, як його привезли з лісу спиляним, до місця на виробництво. Саме виробництво може займати величезну територію. І от коли ця деревина доставляється на виробництво, то його розміщують на спеціальній території під відкритим небом, де під дією сонця, вітру висушується ця деревина протягом певної кількості днів. І тільки потім деревину перевозять в інший цех, де вона проходить процес сортування. Деревину відбирають на знак якості, яка повинна бути найвищою, щоб меблі нам прослуговували якомога довше. Потім деревину розпилюють на великі щити. І вже потім ці щити проходять спеціальну обробку. І тільки після всіх цих процедур проходить розпил на деталі, в залежності, що будуть виготовляти. І знову всі ці деталі проходять обробку. Робляться в них різні отвори, створюються маленькі деталі, які потім з'єднуються в одну певну річ. Після цього все це поєднується і переходить в наступний цех, де проходить його обробка, покраска та оббивка. І вже меблі готуються до продажу в магазині. А в магазин вже приходимо ми з вами і вибираємо те, що нам до вподоби. І тільки після цього меблі потрапляють до нас додому, де їх збирають спеціально навчені цьому люди. І вже ми можемо їми користуватись.